Стою посеред мовчазних могил, не так багато часу залишилось, і я лежатиму в одній із них. Навколо безліч мармурових плит із іменами та датами, кожна з яких – символ закінченого життя, символ того, що кожна історія має фінал. У цій тиші відчуваю тиху присутність смерті, неминучу і невідворотну. Колись сама думка про смерть лякала мене, змушувала тікати від цієї теми. Та сьогодні навпаки я прийшов на цвинтар, щоб поділитись важливим відкриттям. Усвідомлення смерті навчило жити мене по-справжньому, і з того часу лише смерть є моїм наставником у житті. Memento mori. Цей давній латинський вислів стоїків тут, на цвинтарі, набуває особливої сили. Ще у стародавньому Римі переможцям нагадували про тлінність. Під час тріумфу раб шепотів полководцю на вухо, що і ти також помреш. Стоїчна мудрість веліла не забувати: слава, багатство і влада – усе минуще. Можна заплющувати очі й удавати, ніби смерті не існує, але від цього вона нікуди не зникне. Вона завжди десь поряд, як тінь за плечем. Memento mori – це усвідомлення кінцівки кожного шляху, яке не пригнічує, а навпаки пробуджує жити повним життям тут і зараз. Одним із моїх наставників на цьому шляху став римський імператор і філософ Марк Аврелій. У своєму знаменитому щоденнику роздумів він часто нагадував собі про швидкоплинність життя. Не смерті має боятися людина, вона має боятися ніколи не почати жити, писав Марк. Ці слова стали для мене холодним душем і одночас дороговказом. Справжнє лихо прожити відведені роки так, неначе у вісні, відкладаючи найважливіше на потім. Марк Аврелій закликав прокинутись, не чекати ідеального моменту, не марнувати час на дріб'язкове. Імператор, який бачив стільки смерті навколо, від воєн і до страшних епідемій, знав ціну кожній миті. Він радив собі жити з усвідомленням кінця. Живи так, неначе зараз мусиш попрощатися з життям, неначе час, залишений тобі, є несподіваним подарунком. Коли сприймаєш кожен день як подарунок долі, то починаєш цінувати дрібниці: теплий ранок, усмішку близької людини, можливість творити добро.
Я вчуся сприймати життя саме так, як дорогоцінний дар, що може будь-якої миті завершитись. Тоді вже не хочеться гаяти час на образи, на турботи. Навпаки, з'являється бажання діяти і ставати кращим. Не лише Аврелій, а й інші стоїки наголошували: пам'ять про смерть робить людину вільною. Філософ Сенека прямо писав: той, хто навчився вмирати, відмовився від рабства. Він вище будь-якої зовнішньої сили. Усвідомлення неминучості смерті скидає кайдани страху. Хто приручив у собі страх, стає невразливим для примх долі. Чого боятися, якщо найгірше кінець життя рано чи пізно станеться з кожним? Зате поки ми живі, перед нами відчинені всі двері. Прийняття власної смертності, парадоксально, дарує справжню свободу жити. Недарма кажуть, життя набуває більшої цінності від того, що має кінець. Кожен з нас, напевно, чув історії про людей, які побували на межі смерті і повернулись звідти зміненими. Вони переглянули свої пріоритети, переоцінили життєві цінності. Стоїки теж вважали, щоб навчитися жити, треба навчитися помирати. Коли справді приймаєш думку про смертність, шум навколо втрачає владу над тобою. Раптом розумієш, що багато з того, за чим ти гнався раніше, геть неважливе, неначе сильний удар розбиває давні ілюзії, і крізь тріщини видно голу правду. Зникають примарні цілі, нав'язані суспільством, розвіюється густий дим обману, що ним ми себе заспокоювали. Ось тільки деякі ілюзії, які розвіює перед нами смерть. Жага накопичення грошей і речей. Ми прагнемо достатку, купуємо все більше, але зрештою нічого з цього не візьмемо з собою за межу життя. Погоня за славою, статусом, чужим визнанням, вічна гонитва за тим, щоб справити враження на інших. Марна. Бо як тільки нас не стане, вся ця слава зникне, наче й не було. Нарцисизм, егоїзм, гонитва лише за насолодами, зосередженість лише на собі, на власних примхах і втіхах виявляється порожньою перед лицем смерті. Немає значення ні краса, ні успіх, ні задоволення. Дріб'язкові образи й сварки. Скільки часу ми марнуємо на сварки, заздрощі, злість. Усе це дрібниці, пил, що осідає на серці. Смерть здуває цей пил і стає зрозуміло, що життя надто коротке для ворожнечі. Стоїки навчали плекати внутрішні чесноти, які смерть не в силі забрати. Має значення лише те, наскільки добрим, рішучим, мудрим ти став, скільком людям допоміг, скільки любові віддав світу. Решта, як з'ясовується, неважливо. Саме тому, як писав Сенека, навчившись помирати, людина розучиться бути рабом. Вона більше не раб страхів, не раб чужих думок чи своїх примх.
Усвідомлення кінцівки ніби відмикає двері з темниці буденних турбот. Ми виходимо на волю і починаємо жити наповну, цінуючи кожен свій день. Смерть – наш вічний супутник, вона завжди поруч, ліворуч на відстані витягнутої руки, позаду нас. Смерть – єдиний по-справжньому мудрий порадник, який у нас є. Щоразу, коли тобі здається, ніби все йде шкереберть і ти на межі загибелі, повернись до своєї смерті і спитай, чи це так? Смерть суворий, але мудрий порадник, вона відповість, що ти помиляєшся. Я ще не торкнулася тебе, скаже смерть. Значить, все можливо. І цим розвіє твої дріб'язкові тривоги, адже доки смерть не постукала в двері, ти живий, а значить, все не так погано, як здається. Поки ми живі, можна знайти вихід, виправити помилку, почати заново. Усе можливо, окрім як уникнути колись свого останнього подиху. Стоїк ніколи не забуває про смерть і тому позбавляється хибної ваги власної важливості. Адже як може людина почуватися надто серйозною і пихатою, коли знає, що поруч із нею крокує смерть? Коли пам'ятаєш про неї, зникає усе зайве, залишається простота і рішучість. Людина усвідомлює, що вона у цьому світі лише ненадовго, надто ненадовго, щоб побачити всі його дива. Тому вона вчиться робити значущим кожен свій учинок. Ми дійсно тут ненадовго. Наш час лімітований. Не забувай про смерть, якщо хочеш навчитись жити. Пам'ятай про неї не для того, щоб впасти у відчай, а щоб позбутись пута страху і почати цінувати життя. І все ж, навіть озброївшись цими мудрими словами, у повсякденному житті легко знову захопитися дрібницями. Ми забуваємо про масштаб, коли загрузли в рутині, якась прикрість на роботі, побутова сварка, невдача. І здається, ніби це кінець світу. У такі моменти я практикую одну вправу, що її радили стоїки – погляд з висоти. Я заплющую очі й уявляю.
Ніби мій розум відділяється від тіла і здіймається в небо. Ось я бачу себе зверху, маленьку постать поміж поховань цього цвинтаря. Піднімаюся ще вище, і вже вся країна простяглася під ногами. Ще мить, і планета Земля котиться в космічній темряві. Блакитна кулька на тлі нескінченного всесвіту. Я лечу думкою все вище, лишаючи позаду суєту людських справ. З цієї космічної висоти Я озираю своє життя і життя всього людства. Тепер час і простір розгортаються переді мною, як на долоні. Я бачу, як у прискореному кіно змінюються покоління. Ось одні народжуються, інші помирають. Цілі епохи мчать повз, залишаючи по собі тільки записи в книжках та пам'ятники, такі, як ці могили під моїми ногами. Ось римські легіони марширують по землі, але їм на заміну приходять інші воїни, інші імперії. А наша планета все так само обертається навколо Сонця. Кілька секунд, і перед внутрішнім поглядом пролітають сторіччя історії. Де тепер ті, хто колись був могутнім? Де ті, хто купався в славі, чи ті, хто гнався за багатством? Їх давно немає, розчинилися в нескінченному потоці часу. Усе минає. Наші життя, навіть найдовші, у масштабах вічності, тривали лише мить. Я відчуваю, як з цієї перспективи душу наповнює спокій і ясність. Ось воно, безкінечний і неописуємий космос над нами і навколо нас. Небо всіяне зірками, кожна з яких може бути сонцем для інших світів. Десь там, можливо, є інші істоти, інші цивілізації, або ж просто холодний простір і тиша. Але цей неосяжний всесвіт не порожнеча, він пульсує життям, енергією, загадкою. І ми з вами часточка цього грандіозного полотна. Наші тіла складені з матерії зірок, наші думки відлунюють вселенські закони. Усвідомивши це, розумієш, ми ніколи не буваємо самотні, ніколи не буваємо покинуті. Ми діти Всесвіту, і навіть смерть – лише природна частина космічного колообігу матерії та енергії. Як писав Марк Аврелій, все в природі лише зміна і круговорот, і смерть – така ж зміна, як народження, лише повернення елементів у спільну скарбницю природи. Наші людські проблеми звідси, згори, здаються такими дрібними. Ось уявляю, десь внизу хтось сердиться, що застряг у заторі, хтось лютує через поразку у бізнесі, а хтось плаче через образливий коментар в соцмережі. Якщо б ті люди тільки піднялися подумки трохи вище, сюди, разом зі мною, вони б побачили, наскільки мізерні їхні кривди в масштабі світобудови. Звідси не видно кордонів між країнами, не чутно сварок, неважливо, хто на яких позиціях і хто скільки має на рахунку. Просто мурашки на кульці планеті, що разом несуть свій тягар радостей і бід. І всі ми поділяємо одну спільну долю Колись нас не стане. Через 100 років майже ніхто й не згадає наших нинішніх турбот. То чи варті вони того, щоб отруювати нам життя зараз? Дивлячись з космосу, я бачу тоненький шар атмосфери, що захищає все живе, і розумію, серед безмежного холодного космосу наш дім – справжній оазис, маленький рай. І ми отримали неймовірний подарунок – жити на цій планеті. Усі наші великі досягнення бліднуть порівняно з цим даром. Ми причетні до чогось вічного і величного. Кожен із нас крихітний, але невід'ємний фрагмент вселенської мозаїки. І поки ми живі, ми сотворяємо історію, кожен свою маленьку, але унікальну. Я відчуваю одночасно і власну мізерність, і власну значущість як частини цілого, і хочеться прожити відведений мені короткий час гідно, радісно і змістовно, у гармонії з собою і Всесвітом. Цей уявний політ очистив мій розум, те, що здавалося проблемою, виявилося пилом на дорозі життя. Смерть – це не кінець шляху, а його необхідний елемент, фінальний акорд нашої земної пісні. Вона надає змісту кожній ноті, що прозвучала раніше. Я вже не тікаю від думки про неї, я уважно слухаю її уроки. А якщо нас не лякає те, що ми займаємо лише крихітну частинку у просторі, то чому має турбувати, що живемо лише короткий проміжок часу? Згадую відомий вислів, приписуваний Марку Аврелію. Смерть посміхається кожному з нас, ми можемо тільки посміхнутись їй у відповідь. Усміхнутися у відповідь смерті значить визнати її природу і свою смертність, але не дозволити цьому зламати дух. Коли я усміхаюся смерті, я відчуваю себе її другом, а не жертвою. Я кажу їй: так, я знаю, ти колись прийдеш, але доки тебе немає поруч, я житиму наповну, і коли ти прийдеш, я зустріну тебе без страху, а як давню подругу. Я хочу, щоб у годину моєї смерті мені було що їй розповісти, щоб кожен прожитий день був сповнений змістом, щоб, прощаючись із цим світом, я міг сказати: я жив, не ховаючись від життя. Цього мене навчила смерть. Вона більше не ворог мені, а найчесніший учитель. Вона щодня нагадує, життя крихке і чудове, і кожен день може стати останнім.
Моє послання просте: memento mori, пам'ятай про смерть, щоб жити гідно.
Нехай усвідомлення смерті не лякає, а мотивує тебе. Нехай кожен з нас, озирнувшись наприкінці шляху, зможе сказати смерті: «Я не змарнував дарованого мені часу, я жив як належить, тож приходь, я готовий, я усміхаюся тобі».
Мої дорогі підписники, друзі і подруги, якщо ви дослухали до цього моменту, значить у нас вже з вами щось є спільне. Тому напиши мені в коментарях щось від себе. Це може бути одне речення, емоцію, яку ти зараз відчуваєш, чи що ти зрозумів після перегляду цього відео. А якщо тобі близький такий світогляд, я буду радий бачити тебе в Телеграмі. Там ми можемо продовжити, але вже без цих YouTube алгоритмів і зайвого шуму. Дуже дякую тобі, що ти тут. Це важливіше, ніж ти думаєш.